Час кременчуцьких новин на телеканалі Лтава. Вітаю! Кременчуцькі правоохоронці отримали повідомлення про замінування аеропорту Бориспіль. Городяни скаржаться на агресивних бродячих собак. Дитяча музична школа номер три отримала в дарунок нову апаратуру. Далі про це та інше докладно. Як захистити від вогню врожай на полях Полтавщини, стан пожежних гідрантів та захисних споруд цивільної оборони, систем сигналізації та димовидалення у багатоповерхівках? Ці та інші питання обговорював сьогодні зі своїми підлеглими на селекторному засіданні заступник голови облдержадміністрації, голова обласної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Борис Галушко. У Кременчуці участь в роботі селекторної наради взяли відповідні представники міста та районів.
Першим питанням на нараді обговорювали стан протипожежного захисту об'єктів сільськогосподарського виробництва в період збору урожаю дві тисячі тринадцятого року. І хоча Кременчук не бере участі в жнивах, все одно готувався доповідати про утримання джерел протипожежного постачання. За словами начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентина Шафороста, у Кременчуці налічується одна тисяча двісті двадцять два пожежних гідранта. Із них п'ятдесят вісім знаходяться в несправному стані.
Балансоутримувач, який ремонтує ці пожежні гідранти, це ка пе «Кременчук-Водоканал». Їм на сьогодні необхідна сума шістдесят вісім тисяч вісімсот гривень. Вони написали звернення до міського голови, де вони прохають ці кошти на проведення ремонтів цих пожежних гідрантів.
Щодо проведення робіт з технічної інвентаризації захисних споруд цивільної оборони, то, за словами того ж Валентина Шафороста, із ста п'ятнадцяти споруд, які налічуються на території Кременчука, інвентаризацію вже виконано на вісімдесяти чотирьох.
Але в нас є двадцять чотири проблемних споруди. Це питання повинно вирішуватись на рівні держави, які це проблемні питання. Деякі споруди ні в кого не знаходяться на балансі, деякі зруйновані, ліквідовані, деякі знаходяться на території, на, як сказати, нейтральній території між підприємствами, і зараз розглядають ці спірні питання суди.
Якщо ці проблемні питання будуть усунені, то інвентаризацію захисних споруд до кінця дві тисячі чотирнадцятого року буде успішно завершено, вважає Валентин Шафорост. Щодо об'єктів підвищеної поверховості, то їх налічується на території області тридцять три. У Кременчуці із чотирнадцяти будинків підвищеної поверховості тільки у десяти приведено в належний технічний стан пожежна сигналізація та система димовидалення. Поряд з тим, у представників комісії викликає занепокоєння той факт, що системи протипожежного захисту приведені до працездатного стану лише у будинках, які перебувають у власності міста. Доля ж тих будинків, в яких створене О С Б Б, не вирішена. Також на селекторній нараді в черговий раз обговорили необхідність придбання автодрабини для проведення робіт в будинках підвищеної поверховості. На сьогодні вартість такої машини становить більше одинадцяти мільйонів гривень. Поки що коштів для колінчатого підйомника у міському бюджеті немає.
Але вирішується питання Є в нас е, така державна регіональна програма в області, яка е, працює, і е, м, держава повинна, ну, закупити, опять же, ну, поки що це як, ну, в стадії вирішення, повинна закупити три колінчатих підйомника, це для таких міст, як місто Полтава, місто Кременчук і місто Комсомольськ, де знаходяться багатоповерхівки.
У Кременчуці безпритульні собаки нападають на людей. Щотижня санстанція реєструє непоодинокі випадки покусів. Тільки у липні від укусів безпритульних собак постраждали десятеро кременчужан. А учора, нагадаю, бродячий собака покусав дворічного малюка. Дитина з ранами голови потрапила до лікарні. На агресивну поведінку безпритульних собак скаржаться і відпочивальники парку миру.
Бродячі собаки у парку миру нападають на дітей та дорослих, стверджують мами, які щодня гуляють на дитячому майданчику.
Несколько дней назад, да, овчарка на нас напала на ребенка. Буквально полшага, что папа отогнал. Ну, ребенок сильно испугался, да.
Эти вот э, спят тут, а если кто проходит, они начинают это возмущаться. И встают и начинают бежать к человеку.
Собаки почти всегда. То здесь, то там. Они вроде не агрессивные, но когда вот проходит человек, они могут легко напасть. Не первый раз видела. Ну.
В конце прошлого месяца мы здесь гуляли утром, и на нас, они лежали здесь на песке, три или четыре собаки большие. И мы просто подошли к песку с дочкой, и они кинулись на нас. Если бы не мужчина с палкой, точно бы укусили. Я малую на руки схватила и убежала.
Сьогодні ми тут собак не побачили, проте підтвердження таки маємо у вигляді фотографій, зроблених Іриною під час прогулянки парком. Натомість сам факт того, що бродячі собаки таки заважають дітям та їх батькам спокійно гуляти та гратися, підтвердив працівник парку.
Борьба с собаками проходит на протяжении постоянного времени, особенно в летний период, когда вот их утром, особенно с дворов выходят, они ложатся где-то в тень.
Батьки нарікають на роботу спецсервісу, підприємства, яке зобов'язане відловлювати бродячих тварин з міських вулиць.
Я звонила, два раза звонила э, в службу, да. Они пообещали, что они приедут. И потом еще мы видели собак, еще раз я позвонила, но все равно. Собаки, они обещали, что мы приедем, что мы все сделаем, а собаки все так же гуляют.
На захист спецсервісу став В'ячеслав, каже, особисто брав участь у відлові собак.
Я лично звоню напрямую, у меня все есть телефоны, полностью есть контакты, спецсервис, они приезжают, как бы одну-две собаки успеваем отловить, а потом остальные убегают, они очень это чувствуют. И как бы на протяжении недели два-три раза обязательно это проводим.
У спецсервісі підтверджують, у парку миру працюють, з проблемою знайомі. Втім, усунути її в один день не мають змоги.
Шесть гуляло на детской площадке, мы сразу же двоих отловили, все остальные разбежались. Туда посылаем регулярно, раз в два дня, раз в три дня мы можем приехать, и собак нет. Но он все равно ходит, ищет, смотрит по кустам, по, по камням, там везде, где они могут быть.
Окрім парку Миру, проблемним є сто перший квартал, район кінцевої зупинки на Молодіжному та деякі вулиці на Правобережжі. З початку дві тисячі тринадцятого року працівники спецсервісу відловили уже більше півтори тисячі безпритульних собак. З них триста знайшли господарів, деякі знаходяться у притулку, інших приспали. Доля відловлених собак кременчужанам здебільшого знайома.
Жалко, конечно, это все-таки живые, но детей наших жальче, они же их обижают, кусают.
Далі про надзвичайне. Кременчук знову серед оперативних зведень всеукраїнського масштабу. Цього разу через псевдомінера. У ніч з десятого на одинадцяте липня кременчуцькі правоохоронці отримали повідомлення про замінування аеропорту Бориспіль. Невідомий двічі телефонував на лінію сто два, називався різними іменами і попереджав про можливий вибух у столичному аеропорту. За даними прес-служби міської міліції, інформацію було передано до Борисполя та в інші відповідні органи. На території аеропорту проведені пошукові роботи. Вибухівки не виявлено. При цьому Бориспіль продовжував працювати у звичному режимі. Наразі псевдомінера шукають правоохоронні органи. Про розвиток ситуації у наступних випусках Кременчуцьких новин. І ще про одну надзвичайну подію. Сьогодні вночі на Кременчуцькому ремонтно-механічному заводі палала одноповерхова будівля збиральної дільниці. Пожежа виникла близько першої години ночі. Вогонь помітив працівник підприємства і зателефонував сто один. Вогонь встиг знищити покрівлю на площі тридцять квадратних метрів, скло у двох вікнах та пошкодити сорок квадратних метрів дерев'яної обрешітки покрівлі. Пожежним вдалося врятувати від вогню обладнання цеху та розташований поруч виробничий цех номер один. У гасінні пожежі брали участь два відділення двадцять другої та п'ятої пожежних частин. На місці займання постраждалих не виявлено. Причини пожежі встановлюються. Продовжимо випуск. Кременчуцька дитяча музична школа номер три отримала в дарунок нову апаратуру. Третя музична добре відома своїми обдарованими учнями далеко за межами Кременчука. Вона і осередок естетичного виховання, і справжня кузня юних талантів. Але, як і в більшості закладів культури, матеріально-технічна база тут не оновлювалася останні років двадцять. Допомогти музичній школі взялися благодійники. Що саме придбали, бачила Олександра Демиденко.
Дар'я займається вокалом вже три роки, має нагороди різноманітних пісенних конкурсів. Новим обладнанням задоволена.
Новое оборудование гораздо лучше вообще вот чувствуется и как петь, и слышу себя, вообще отлично просто.
Благодійний фонд народного депутата Костянтина Жеваго перерахував закладу десять тисяч гривень для придбання нової апаратури. В школу придбали дві гітари, акустичну з можливістю підключення та бас, а також мікшер і підсилювач. Якісні інструменти дають дітям поштовх творчо зростати, впевнений керівник музичної школи.
Коли дитина грає на поганенькому інструменті, знаєте, не та мотивація в роботі.
І воно, ото, ті звуки такі, не, не, не якісь вони закорузлі, не такі нечисті, воно відбиває дитині от бажання займатися. Хороший інструмент, цікавий інструмент, він дає можливість і радість дитині, коли вона спілкується з інструментом і з вчителем. Вона грає на цьому інструменті, вона відчуває себе музикантом.
Вкладаючи душу, вкладаючи талант в дітей, треба мати ще і технічну основу для цього, технічне підґрунтя, інструменти, з якими можна і треба працювати.
Нардеп і надалі підтримуватиме школу і взагалі дітей, що мешкають на окрузі, зазначає помічник депутата Ірина Зінченко. За ініціативи Костянтина Жеваго на Молодіжному споруджено дитячий майданчик. В школах і садочках встановлені промислові фільтри з очистки води. В четверту лікарню придбано сучасне обладнання.
В своей работе Константин Жеваго, для него дети – это э, святое, и он очень много времени и заботы уделяет подрастающему поколению.
Нові інструменти для музичної школи – це лише початок, зазначають благодійники, адже якісна освіта – запорука успішного майбутнього.
За двадцять останніх років не було жодного приводу в міліцію із тих, хто навчається в закладах естетичного виховання. Це, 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 це тільки хто розуміє, що це найдорожче, це не, не будувати нам лагеря, оці колонії і все. Робіть музичні школи більшими, робіть всякі там гуртки дитячі, туди дітей запрошуйте. Оце буде наше майбутнє.
Сьогодні у Кременчуцькій дитячо-юнацькій кінно-спортивній школі «Фаворит» відбулися змагання з конкуру «Кубок надії», присвячені пам'яті першого директора міського центру реабілітації для дітей-інвалідів Надії Колесник. Причому у перегонах брали участь як і вихованці реабілітаційного центру, так і юні спортсмени «Фавориту», розповідає Дмитро Демиденко.
Змагання, присвячені пам'яті першого директора Кременчуцького міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Надії Колесник, вже третій рік поспіль збирають юних спортсменів. Кінно-спортивна школа «Фаворит» об'єднує сьогодні більше п'ятдесяти юних любителів верхової їзди. Нині там знаходиться тринадцять коней чистокровної англійської верхової породи, української верхової, вестфальської, російської рисистої. Заняття в школі для дітей безкоштовні, утримує же це велике господарство всім миром.
Ну, слава богу, город нас не бросает, как бы там ни было. И помощь в кормах, и по сбруе немножечко нам помогают. Очень большое спасибо говорю нашим родителям, что действительно ре- ре- родители нам помогают. Ну и, соответственно, чуть-чуть спонсоров. Было бы побольше, было бы лучше.
З вересня дві тисячі третього року школа «Фаворит» співпрацює з Центром ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів, з дітьми, які страждають на захворювання опорно-рухового апарату, затримкою психомоторного розвитку, травмами хребта. Допомагає у лікуванні іпотерапія.
Это очень важный аспект э, иппотерапии, аспект реабилитации. И нельзя сказать, что это только терапевтический эффект, потому что э, здесь прежде всего, наверное, психология, потому что когда ребенок садится верхом на лошадь, это очень большое животное, очень умное, оно дружелюбное, но при этом тоже с норовом. И вот этот момент, когда ребенок понимает, что он и подружился, но он уже может управлять этим животным, ну, во-первых, это повышает самооценку, очень повышает. Во-вторых, это Э, Ребенок, находясь на лошади, тренирует э, свой с- мышечный связочный аппарат.
Причому, якщо раніше вихованці центру реабілітації тільки проходили курс іпотерапії, то сьогодні вже кілька дітей відвідують повноцінні тренування у «Фавориті». Головне – знайти спільну мову зі своїм підопічним – конем. Але це і найскладніше.
Сложно найти доверие лошади. Сложно именно стать парой с лошадью. Мне кажется, это самое сложное.
Та якщо вдалося порозумітися з цією надзвичайно розумною та лагідною істотою, то враження від спілкування з нею просто дивовижні.
Фантастика. Невозможно передать. Это так круто.
За умовами змагань наїзникам необхідно було подолати вісім перешкод висотою до сімдесяти сантиметрів. До того ж, обов'язково вкластися у півтори хвилини, інакше штрафні бали. Зняти з дистанції могли також і за неправильний під'їзд до перешкоди або падіння. Загалом правила максимально покликані убезпечити дітей від травматизму, хоча падіння трапляються доволі часто. Найкраще ж подолали трасу Євгенія Ліконцева, Анна Вяліна та Євгенія Білан. Всі вони отримали грамоти та медалі від організаторів змагань, а їхнім друзям, підопічним коням, дісталися чималенькі шматки цукру та пестощі.
Завтра о двадцять першій тридцять дивіться черговий випуск Кременчуцьких новин на Лтаві і не забувайте телефонувати до нашої редакції, якщо маєте цікаву новину. Номер на екрані. Бережіть себе, побачимося.